Я вітаю усіх, хто разом з нами стежить за тим, як сьогодні Україна і українці голосують. Ми продовжимо аналізувати події з народними депутатами, і з експертами. І в найближчі хвилини ми поспілкуємося із Володимиром Фесенком, політологом. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Пане Володимире, от складається враження, як відбувалася виборча кампанія. Якщо почути, почути і послухати штаби об'єднаних опозиційних сил або там партії регіонів, то здається, що вони говорять про різні процеси, які відбуваються в Україні. Зважаючи на ті дані, які на сьогодні маємо, за те, що тут люди дуже масово почали вдома голосувати, є підкуп виборців. Як, за вашими оцінками, проходить цей процес голосування двадцять восьмого жовтня?
Ну, сам процес відбувається, на мій погляд, більш-менш спокійно. Є локальні конфлікти, які обумовлені, на мій погляд, двома причинами. З одного боку, є просто викиди нервової енергії з різних боків, з партійних штабів, з боку окремих кандидатів в депутати, різних активістів, які задіяні. Я маю на увазі і спостерігачі, і ті, хто працює іноді в виборчих комісіях, або самі кандидати в депутати, чи в депутати, чи їх помічники. Тому що багато дуже нервової напруги. Другий чинник, от, і це головна проблема цих виборів, оскільки половина депутатського корпусу обирається по мажоритарних одномандатних територіальних округах, там е, виборча боротьба, конкуренція на порядок гостріше, ніж за партійними списками.
І гроші інші, як виявилося.
І гроші, і ціна перемоги дуже велика, і в прямому, і в переносному сенсі. І там іноді, от в деяких округах, як мені здається, ну, фактично це політична війна. І тому от деякі кандидати, я думаю, вони і намагаються використати різні технології. Тому от і ловлять ці каруселі, чи в деяких округах різко збільшилась кількість виборців, які раптом захворіли. Думаю, це не стільки працюють партійні штаби, скільки штаби кандидатів-мажоритарників.
Пане Володимире, безперечно, сьогодні після восьмої години, після двадцятої години ми почуємо і побачимо дані екзитполів. А багато говорилося, що чи варто довіряти, чи варто перевіряти. От думка Олександра Єфремова, він каже, що все буде крок в крок, десь там незначна похибка, в межах крок.
Ну, в межах статистичної похибки, да. Я теж не очікую якихось гучних сенсацій. Давайте згадаємо президентські вибори. Там була певна проблема в першому турі, коли один екзитпол трошки відрізнявся від інших. Але от що, на мій погляд, спрацьовує? По-перше, соціологи контролюють один одного. Цього разу теж, якщо не помиляюсь, там шість екзитполів буде. Різні телеканали замовили, плюс є національний екзитпол.
І мажоритарщики, до речі, я зранку голосував, і мажоритарщики теж замовляють.
Це нова, да, да, це нова тенденція, оскільки, ну, В дві тисячі другому році були, але поодинокі випадки. На цих виборах, наскільки я знаю, от навіть колеги, які організують національний екзитпол, а я там в спостережній раді, наглядовій раді, я знаю, що в рамках національного екзитполу по двох округах теж проводять. Але це скоріше за на замовлення спільноти міжнародної, ну і, скажімо так, експертної спільноти, щоб просто подивитися, як в округах відбувається.
Ну, на замовлення.
Але самі кандидати в депутати замовляють. І тут же питання, наскільки це буде професійно і серйозно. Але от по загальнонаціональному, загальнонаціональних масштабах, за партійними списками, я думаю, соціологи будуть контролювати один одного, плюс потім ми можемо порівняти із даними Ц В К. Я теж не очікую серйозних відмінностей. Можуть бути певні проблеми, але скоріше технічного порядку.
От на вашу думку, чи можуть соціологи якось консультуватися чи радитись із штабами? Бо цей прецедент, який був до виборів, коли соціологи там полаялись і там вже зверталися до суду із...
Ні-ні-ні, то інше. То штаб однієї з політичних сил, він поскаржився.
Ну, а якщо проводити паралелі, то,
Це перший такий прецедент, на мій погляд, це була штабна помилка. Ну, треба, як знаєте, як на журналістів треба, не треба в суд подавати, так і на соціологів теж. Соціологи, ну, є, звичайно, вони, деякі з них працюють із партійними штабами, роблять дослідження для партійних штабів, але тут же питання професійної репутації. Чим точніше...
то це не страхування, ні?
Ні, ну, вони, я ж кажу, страхуються між собою. Я знаю, що вони іноді запитують, а як у вас, яка ситуація? Там можуть бути проблеми з опитуванням по окремих дільницях. Іноді виникають конфліктні ситуації або е, проблеми технічного порядку. Але все ж таки питання репутації, воно на першому місці. Чим точніше свій екзитпол, тим краще потім для цієї соціологічної контори вона скаже, бачите, як ми професійно це робимо. Так що, я думаю, для соціологів репутація в даному випадку дуже важлива. І е, якщо навіть от ми не побачимо сьогодні суттєвих відмінностей між різними екзитполами, це також ознака того, що, в принципі, все відбувається в рамках норми.
Пане Володимире, у нас деякі політичні сили, деякі політики, не дочекавшись офіційно результатів виборів, вже вирішують, яким чином вони обиратимуть голову Верховної Ради чи за якою процедурою. В цьому контексті, не називаючи прізвища, закон забороняє нам агітувати, рекламувати кандидатів. Як може, на вашу думку, змінитися обличчя Верховної Ради України якісно?
Ну, те, що відбудеться суттєве оновлення депутатського корпусу, тобто з'являться нові обличчя в прямому сенсі, багато буде людей, депутатів нових, які раніше не мали депутатських мандатів, які вперше прийдуть працювати в Верховну Раду. І це добре, це відповідає очікуванням людей. І, в принципі, я думаю, що така молода свіжа кров в політичному сенсі, вона дуже потрібна.
А щодо майбутньої спікеріади, я не очікую довготривалої спікеріади, ну, як це було, між іншим, в дев'яносто восьмому і дві тисячі другому роках. Тоді от змішана система виборів, вона значною мірою обумовила і складні такі драматичні конфлікти навколо обрання спікера Верховної Ради. Але зараз буде нова процедура відкритого голосування. Плюс я все ж таки очікую, що буде більш-менш стійка, можливо, не така, як зараз стійка і консолідована більшість, але достатньо відчутна парламентська більшість, яка не матиме серйозних проблем щодо обрання свого спікера Верховної Ради.
Зрозуміло, дякую вам, що в день голосування прийшли до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка політолога Володимира Фесенка. Залишайтеся з нами, телемарафон триває, буде цікаво, буде ще чимало цікавих гостей.